Мікс Бебік 2747, мікс Німеччина. Так, такі плюшечка 2,4. На міху такі пластинки 2,4. Тепле платічко буде на 2,4. Рубчик такий 6-9 чоловічок, 9-12 дівчинка, 12-18. Тепле платічко таке буде на 86-92. Комплект штанішок 6-12, дві одинички, 12-24 бодіки на довгі рукавчики, такі три одинички. Такі бодіки 6-12, такі бодіки 2-6 класні. І такі 6-12 на довгий рукавчик. 12-24 три одинички на довгий рукавчик, 2-6. Чоловічок такий 62, такий тедік 74-80 класний, як курточку можна. Костюмчик такий з динозавриками 6-12 місяців, 12-24 бодіки. Штанішки, комплект, розмір 2-6. Такі, костюмчик такий, трієчка, і такі бодіки на 6-12. Далі таке платічко 2-4 рочки, свинка Пепа, дуже гарне. Ззаді на спинці теж такі принт іде. Так, чоловічок велюровий, 2-4 такий светрик, 6-12 бодіки дівчинка, 12-24 такі грубчі класні і такі самі на 2-6. Далі теплі штанішки 98-104, ще один чоловічок, 6-9, 6-9. Так, одразу покажу по бодікам. Бодіки 2-6, 12-24, такі ходові розміри. Далі 98-104, така плюшечка 2-6, флісова на змійці з капюшончиком 2-4, джегінси 2-4, такий мішечок спальний, піжамка 1-2 рочки і така 2-4. Чоловічок, ще одні такі джегінси на двониточку 2-4, піжамка, що світиться 12-24, набір бодіків такі 62-68, три одинички такі класні штанішки. Все з бірочкою йде 12-24, ну, окрім тих пару платічок. І 3-4 такий класний буде курточка на осінь.